Ми вам щиро дякуємо. Берете Миколаєві також разом з нами і так нам гарно все допомагає. Таке в того року, оскільки вона дали ніяких іграшок. І сьогодні ці чудові іграшки стануть подарунок для наших е, дітей. Мам. Ігор Левицький парафіян церкви «Успення» при Пресвятої Богородиці. Це підприємець Світлана Єміннянова, кредитна спілка скарбниця, учасники дискусійного клубу, які діє при бібліотеці, пошуках істини. Громада міста Городенки, ну і, звичайно, всі працівники Центральної районної бібліотеки. Зробили для вас це свято. Перше, ніж ми перейдемо до нашого святкування, я би хотіла знову запросити нашого психолога Оля Пароні. Будь ласка, дякую. Я напевно мала вислухати, е, таким питанням до мене, ви маєте можливість, я з це маю, звертатися і е, е, скажімо, що, якщо у вас є така потреба. Е, я маю оскільки я терапевт і є ще певнотальним психологом, я маю практику роботи з молодими мамами, тобто вагітними жінками, і з мамами у тих дитина ще до року. Тобто, що, що стосується емоційного розвитку дитини, фізичного розвитку дитини, фізіологічного розвитку дитини, скажімо, знаходження контакту між батьками і дитиною, малесенькою, також маю практику консультації сімей. І практику консультації ну, скажімо, людей в особливих потребах. Тобто в основному скажімо, про потреб, по проблемах пов'язаних стосунки батьки, діти і батьки, скажімо, ну, між собою. Якщо, скажімо, є така потреба, до мене можете зв'язуватися через центральну районну бітеку, через а ви можете дати всім виняти телефон, тоді ну, по запису можете зі мною сконтактуватися. От я працюю на волонтерських засадах, тобто моя консультація, власне, для вас не буде. Ви можете звернутися, щось нашій виставці э, представлені книги із э, дитячої бібліотеки. Ось якусь невеличку частинку я виклала сюди на нашу високу. Подивіться, які яскраві гарні книжки, правда, захочете їх почитати? Діти, Думаю, що так? Центральна районна бібліотека, зокрема читальний зал, виписує такий журнал дівночі порадників. Ось кожного року перед день Різдва Христового. В них є спеціальна рубрика під назвою смачного, де розказують про сучасну інтерпретацію Нам відомо, вдома, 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 вдома. Сумний, на відомих дворі та коморі. Сумно і холодно надворі. Час прийшов відпочивати і свята у гості звати. Далеко в небі чарівну ніч можна почути слідні дзвіночки. То святий Миколай. Він поспішає на зустріч з вами, приносить дітям подарунки і читає. вам, добрі люди, нехай усім вам добре буде. Ой, хто? Ой, який він знати хоче. Святи отче Миколаю, хату мою не немає, Подаруй мені потіху і тепер повну сміху, і, і, сміх, і здоров'я для родини красну долю для країни. Через поле чани злай, іде, діток Миколай, у і танвиць, він для всіх Ми спинці. Ти виховай на всякий час. Привітати щиро. Я... Хочу побажати першу чергу здоров'я всім, бі... лиці, директорки бібліотеки Марії Михайлівної, всім бібліотечним працівникам, які приклалися до цього клубу, які вас е, збирають, і які е, можна сказати і нам не дають спокою, і ми теж приєднуємося до е, цих ваших акцій. Тому дуже приємно сьогодні бути в вашому колі. Я дуже рада, що Марія Михайлівна нас запросила. Тому що родина Матійчиків, яка створила благодійну організацію Мій край, ніколи не стояла осторонь людських бід, людських якихось потреб, і тому з радістю завжди відкликається на, на ваші зустрічі. А сьогодні від благодійної організації Мій край ми вам вручаємо ці подарунки, які які е, благодійна організація Мій край заготувала для вас. Дорогі діти, мами. Я хочу ще раз подякувати благодійній організації Мій край. Я хочу подякувати особисто Василю Матійчику, депутату власної ради. І, звичайно, хочу подякувати Марті Тарасині, яка постійно разом з нами. Клуб ти не одна, напевно, би не зміг так, е так гарно працювати так ініціативно, якби не було такої благодійної організації Мій край, і, зокрема, Марти Тарасівної. Частина, бо я хочу сказати, що майже половина сьогоднішніх років спонсорувала благодійна організація Мій край, за що їм щире спасибі від вас, дітей, і від матерів і від вас, бібліотечних працівників. Щастя, добра і головне, здоров'я, і не хворіти всім. Uh, так, я не дуже добре розмовляю крескою, мовою, але я готіла uh, від вас, де того неклайна і я, я хочу, я бажаю. Його принести більше цукерки. <клес> <клес> Ой, глянь, глянь, на рідну. Ой, глянь, глянь, знищенну, бідну. Ми тебе всі люди молим, долі ми. 随我。 DEEEEEE <laughs>